Давайте повернемося до наших морських піхотинців, тому що наші кореспонденти побували на присязі, бачили, що таке клятва морського піхотинця, і ми пропонуємо переглянути цей сюжет.
За усталеною традицією, кожен, кому випала честь служити у морській піхоті, повинен пройти складну полосу перешкод і прийняти клятву морського піхотинця. До цього юнаки добре готуються, втягуються в службу, загартовуються фізично, входять у напружений ритм військового життя.
Сегодня принимаем клятву морского пехотинца, но предварительно надо пройти полосу, которая включает в себя физическую, психологическую, химическую подготовку. В своих силах уверен, к финишу приду.
Олександр з Прикарпаття раніше ніколи не бачив моря, а вже 2 місяці морський піхотинець. За короткий час уже добре карбує крок, знає усі команди і навіть опанував деякі елементи рукопашного бою. Каже, відпочивати ніколи.
Ми приймали клятву, тобто це випробування на витривалість, сміливість, взаємовиручку, підтримку та об'єднання колективу.
З моменту прийняття клятви морського піхотинця випробування тільки розпочинаються, адже 2 з 3 днів морська піхота проводить на полігонах. Завдяки постійним вправам з тактики, виживання в польових умовах, десантуванню з повітря та на БТРах з кораблів, вони вважаються справжньою елітою Збройних сил.
Тот особовий склад, который попал служить в ряды батальона, прошел отбор, в том числе психологический, физический, различные фізичні навантаження, прошел психологічну полосу морської піхоти, був приведений до клятви. Тепер вони стали справжніми морськими піхотинцями, поповнили ряди морської піхоти.
Охочі служити за контрактом у морській піхоті приїжджають до Феодосії з усієї України. Романтика бавить чимало хлопців. Проте відбір тут проводить особисто командир батальйону.
Нашому батальйону визначено завдання міністром оборони, начальником Генерального штабу та командувачем військово-морських сил до червня місяця цього року укомплектувати особовий склад батальйону військовослужбовцями за контрактом. Зараз в батальйоні йде плідна праця в цьому напрямку. На контракт, для укладання контракту приходить багато молоді, в тому числі тот особовий склад, який проходив службу та не проходив службу в Збройних силах. Після його приходження вони проходять тестування, психологічні тести, здачу фізичної підготовки, та після цього вже ми вибираємо, укладає він контракт чи ні.
Кожен з командирів підрозділів особисто вручив чорний берет і потис руку своєму підлеглому. Тепер в рядах морської піхоти справжнє поповнення.
Товариш капітан Матрос Алієв, за отримання берету та військової клятви морської піхотинця.
Командир морських піхотинців також зауважив, що такі заходи проводять раз в 2 роки і рідше. Це піднімає дух особового складу, впевненість у собі. Крім того, найближчим часом військовослужбовці батальйону морської піхоти братимуть участь у різних навчаннях. Наприклад, є офіцери та сержанти, які зараз служать за кордоном.
На даний час військовослужбовці частини проходять навчання за кордоном, а саме в Грузії, в Чехії та в Сполучених Штатах Америки. В цьому році також очікується багато навчань, а саме міжнародне навчання «Сібріз 2013», оцінка десантно-штурмової роти за стандартами НАТО, також несення бойового чергування з заходом в порти Італії та Франції.
Отже, приведений до клятви морського піхотинця особовий склад фізично і психологічно готовий до виконання найскладніших завдань, адже девіз українського морського піхотинця вірний завжди.
Ігор Олександрович, клятва морського піхотинця. Всі побачили, що це серйозний момент. Прокоментуйте, будь ласка.
Це <clears throat> значима подія в кожного морського піхотинця. Ну, не тільки такі ритуали існують в морської піхоти. Як ви знаєте, в внутрішніх військах це краплений берет, у десантників це десантування, те ж саме. Для нас клятва морського піхотинця – це зобов'язання військовослужбовця, який дійсно відчуває, що він став той бойовою одиницею елітного роду військ. Як ви знаєте, морська піхота в боях під час Великої Вітчизняної війни показала себе таким родом військ, який практично не боявся нічого. Навіть фашисти його назвали «чорна смерть». В такому же дусі, в дусі самовідданості, патріотизму і відданості своїй вітчизні ми виховуємо морських піхотинців. Клятва зобов'язує його виконувати почесно свій військовий обов'язок перед батьківщиною, перед своєю родиною, перед суспільством, перед українським народом.
Ігор Олександровичу, ще буквально кілька речень про гірсько-піхотний батальйон. До цього підрозділу було прикуто багато уваги. Він, в принципі, новостворений, вважається, йому тільки кілька років. І багато, навіть в нас телефонних дзвінків, дзвонять і питаються, як би туди потрапити, які вимоги.
Ну, батальйон вже в цьому році буде святкувати третю річницю з дня його створення. Якщо держава має гірську систему, а в нашій державі дві гірські системи – це Карпати і Крим, то відповідно повинні бути в складі Збройних сил цієї держави відповідні підрозділи, які спроможні діяти в цих умовах. Для вимог щодо дій підрозділів гірсько-піхотних це є специфіка їх підготовки і специфіка застосування. Зараз в Збройних силах України існує два таких підрозділи. Це горна піхотна бригада в Криму, горна піхотна бригада в Карпатах в Ужгороді і горно-піхотний батальйон в складі 36-ї бригади берегооборони у нас в Криму. Хоч і гори системи мають суттєві відмінності, але ж підготовка, що в Криму і в Карпатах, вона практично одинакова.
Відмінності.
Ми під час підготовки проводили суспільні дії між підрозділами одного і другого батальйону і бачили різницю в цих діях і підготовки. Суттєво, які є відмінності щодо вимог і відбору? Ну, перш за все, це фізична підготовка. Тому що, якщо брати дії військовослужбовця в степу або в лісистій місцевості, це одна, і в діях горсько-піхотного підрозділу це друге. Це витривалість. Одною із етапів підготовки є здійснення масових переходів через гірські вершини і хребти. Не кожен військовослужбовець здатний це витримати. Тому, перш за все, фізична. Друга складова – це вміння мати первічні навички щодо дій в горах. Як ви знаєте, виживання в горах має свою специфіку. І те ж саме, як в горах зробити елементарне укриття, як в горах видобути собі воду, як в горах зігрітися. Це саме залежить від первинних навичок кожного військовослужбовця це зробити. По-друге, це подолання гірських перешкод потребує колективної витримки. Як кажуть, повинен кожен бути в зв'язці. І ця зв'язка потребує колективного підходу до підготовки, починаючи з відділення і завершуючи взводом горно-піхотним. Ну і спроможності використовувати ті гірські переваги для знищення умовного противника в горах. Приблизно так.
Дякую. Ігор Олександровичу, у вас у військах берегової оборони з чоловіками служать і жінки. Напередодні міжнародного свята розкажіть, будь ласка, як вони сьогодні виконують свої обов'язки, на якому рівні, як ви оцінюєте їхню службу, ну і, можливо, кілька добрих слів.
Да, як вже було вам підтверджено, практично в військово-морських силах, в військах берегової оборони колектив жіночий, жінок-військовослужбовців перевищає інші колективи. В основному службу проходять жінки на посадах зв'язківців, на посадах ті, які забезпечують життєдіяльність, і є і оператори, і навідники є. Тому спектр спеціальностей жінки-військовослужбовця дуже широкий. Я хочу відмітити підготовку і жінки-військовослужбовця відрізняється підготовка від чоловіка. Вона більш така прискіплива, і жінки відносяться, це на мій суб'єктивний погляд, дуже ретельно до своєї справи. От на навчаннях в прошлому році, як я вже казав, на двох сторонніх навчаннях у мене дві жінки-військовослужбовці, одна санінструктор, втора, яка входила во взвод забезпечення, в горах провели цілий тиждень. Тобто вмісті з чоловіками вони те ж саме виконували обов'язок. Я вважаю, що вони на високому рівні виконали свої обов'язки під час проведення цих навчань, забезпечили своєчасно їжею і виконували всі завдання щодо надання допомоги, медичної допомоги. Ну і користуючись нагодою, в предсвятковий день хочу поздоровити всіх військовослужбовців жінок з наступаючим святом, святом весни, побажати бути такими, якими ви є, щастя, весни в душі, любові і бути завжди тим міцним тилом, яким є ви зараз у нас, чоловіків.
Дуже дякую за розмову. Приєднуюся до всіх привітань і нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був начальник управління військ берегової оборони, заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з берегової оборони полковник Ігор Воронченко. Дуже приємно, що ви були в нашій студії. Дякую. Вам, дорогі друзі, дякую за увагу та нагадую, що служба в військово-морських силах України – це престижно, стабільно та перспективно. На все добре.